Прошу, запливай, дитинко. Чого ти бовтаєшся на порозі? Це неввічливо. Невже тебе так виховали? <laughs> Отже, ти тут, бо захопилася тим людинчиком, тим принциком. Я тебе не звинувачую, він крупна рибка, так? <laughs> Так от, мій морський янголе, твою проблему вирішити просто. Щоб там опинитися, треба стати людиною, от і все.
Для вас це реально?
Моя рибко дорогенька, я цим і займаюсь. Це моє покликання — допомагати нещасним і юним, таким як ти, бідним створінням, яких не врятує ніхто інший.